Так, добрий вечір. Продовжуємо наш турнір. Так, оборона у нас, ну, не зрозуміло. Сьогодні вже в Б вилізло. То якось так цікаво. Такі скачки. Так, команду що будемо міняти чи ні? Цей гулдрон неприємний. Буде бафи забирати, але сподіваюсь, що ми все ж таки візьмемо гору над ним. Так. У нас є 6 фіол. Будемо брати. Так. І давай ось так. Угу. Давай раз пропишемо. І синіх зберемо наших обережно так. Зріжемо імана, вдаримо містрою і складемо так. Ага, зарядився все ж таки. Ну нічого. Нічого. Так, зараз будемо все ж таки вирішувати щось з цим гулдроном. Так, начебто вистачило там на всіх. Угу. Поїхали далі. О, отут тепер цікаво. Тут тепер цікаво. О. Так, ну поїхали. Цікавий буде бій, якщо буде трохи камінь. Так. У нас є дві синіх трійки. Давай їх спробуємо взяти. Давай ось так. Зріжемо манну, вдаримо. Ну, давай ще візьмемо ось так трієчку. Вдаримо цим. Так, а ти як би тепер зробити? А хоча що, у нас є 6 фіолів, то давайте їх і візьмемо. І ось так ще обережненько. Так. Ано, Хрейдмар. Лупи, що зможеш. Ага. І ось тут синіми ж добиваємо її. Так, чудово. І Фергуса добили. Чудово.
Так, ну тут веселіше. Ну, доб'ємо чи ні лисицю ту? Добили. Ну, скажімо так, тут нам пощастило, ми просто вчасно зібрали ті камінчики. Ну, поїхали. Да, там якби Хрейдмар перша ультанула, або лисиця пішла в безодню, то було б набагато гірше все. Так, що у нас тут? Щось не дуже все зрозуміло. Трійка синіх буде. Давай так спробуємо. Може там зараз щось будемо ще доскладати. Давай так ще трійку синіх візьмемо. Трійка зелені у нас є з фіолом. Давай будемо брати. Так. Знову б'є той Абакан. Давай. І ми вдаримо щось. І синіх візьмемо. Річард. Неприємно. Ловіть і ви. Так. Давай ось так. Зараз червоне зберемо. І думаю, як би його зібрати. Давай ось так зберемо. Спробуємо цих пробити одразу. І добити його. Знову заряджаємо лисицю. І будемо зараз сартану пісочити. Тримай. Перезаряджаємо ще раз лисичку. І повторюємо. Ось так. Далі. Поїхали. Бабка. Бабка Людвіг. Позиція в турнірі друга. Оце зараз тут каменю і вдень не знайдеш з ліхтариком. Так. Синя трійка. Але комбить тут. Комбить дуже, щоб не виявилось воно смертельно. Давай так спочатку.
Так, ну давай спробуємо на фарт зібрати синій знизу, якщо приїде. Ось так от після трієчки. Ось. Цього ми і чекали. Ну це забагато. Це дуже-дуже забагато. Якби трохи менше проскочило, щоб ми один хід зробили. А тепер ми все в таун зарядимо, ні? Певно, щось я помилку тут допустив. Тут потрібно було бити, а потім Фергусом в кінці обдавати. Це погано. Я її просто зараз взагалі не проб'ю. Ну, тут нема шансу. Ну і як мені то 5 ходів перечекати? Да. І знов таки всі ж ходи під бабкою, ні? Ну, майже всі. Ми вийшли з карти одним, але це нас не рятує. Ну, ось все під бабкою. Угу. А це зараз по кругу буде ультувати, ну що. Ну, давай в бабку. У бабки вон там корішків 100 штук. Там нам ману поріжуть зараз. Ну, давай. Ну так, то тут фінішно. Ну, не нулі, то вже добре. Так, є перший хрестик, на жаль. Поїхали. Знову бабка, Фергус. Ну, тут таунту нема. Там би, якби дійсно не таунт, то, я думаю, вивіз би. А так сталося, як сталося. Давай одразу так. Стоп, нам потрібні сині. Тут раз. І ось сині знову зібралися, чудово. То одразу б'ємо. Включаємо Фергуса нашого.
І візьмемо ось так, певно, з комбо. Так. Ну, я думаю, бабка тут відлетіла, ні? Так. Бабка відлетіла. Ну, давай, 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 як. Раз той заряджений Фергус, то давай синіми в нього. Ось і зелені з синіми теж склалися. Ну, чудово. Це нас влаштовує. Ману зрізали тільки в містрі. А ми вдаримо по всім, теж трохи їх заповільнимо. І, певно, будемо заряджатися далі. Отак от. Ну і все тут. Перемога, як бачите. Зараз там награється тільки той Мейзі зі своїм воскресінням. Нарешті. Так, ну, шкода. Шкода за хрестик. Ну нічого, ми ще поборемось. 548 місце. Ну так. Да, тут якби не таун, то аби хоч комбо стільки не полетіло, може б щось і рознесли їх. А так вже зарядилися трохи пізніше. Ну нічого. Якось воно буде. Добре. Всім гарного вечора. До побачення. Побачимось в наступних відео.